Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Запоріжжя посилює активний захист від ворожих обстрілів. Про це на брифінгу заявив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Саме тому під час нещодавнього обстрілу половина цілей, які летіли на місто, були збиті.
Є захист активний, це ПВО. На сьогоднішній день додаткові ресурси були доставлені 2 тижні тому на територію Запоріжжя. Саме тому, коли ворог цілив, атакуючи в ніч з четверга на п'ятницю, то більш ніж половина ворожих засобів була збита на підльоті до Запоріжжя. Тому неможливо збити 100%, так не буває, в історії жодної країни не буває так. Але на сьогоднішній день ми покращуємо наш активний захист над Запоріжжям. Ми бачимо, що ворогу стало складніше обстрілювати Запоріжжя кабами. В першу чергу це завдяки нашим повітряним силам, які знищили ворожий носій кабів, який заходив на пуск в сторону Запоріжжя і більше нікуди не заходив. Да? Тож це перша фундаментальна річ, тож ворог не може вже підлітати настільки близько для того, щоб запускати кабами.
Готується місто та область до опалювального сезону, теж зважаючи на загрози ворожих обстрілів. Головна задача – максимально, наскільки це можливо, забезпечити захист об'єктів критичної інфраструктури та знайти резерви для роботи у випадку надзвичайних ситуацій.
Що захист об'єктів котелень – це досить складна задача. Всі можуть собі уявити великі квартальні котельні, це як великі ангари, які сьогодні окутати повністю в бетонні споруди досить складно, дуже високовартісно, тому в цих котельнях ми захищаємо окремі вузли агрегати і також є сьогодні там дублююче обладнання, яке на випадок резервування може також включитися і функціонувати. Тим не менш, більшість котелень вже обладнання антидроновими сітками. Це те, що ми робимо для того, щоб унеможливити ворогу всі спроби залишити нас без тепла взимку.
Загалом до опалювального сезону котельні області готові на 100%, а розпочнеться він традиційно, коли середньодобова температура повітря буде не більше, ніж 8 градусів тепла протягом 3 діб поспіль. На випадок блекаутів всі об'єкти соціальної та критичної інфраструктури мають генератори, також працюватимуть пункти незламності, таких в Запоріжжі понад 400. Та людям теж не варто забувати про підготовку до зими та підступність ворога. Павербанки та інші пристрої варто тримати зарядженими.
Мешканці також мають подбати про свій захист на випадок блекауту. Ми розуміємо, що в приватному секторі за можливості мають бути генератори або акумуляторні батареї. Ми розуміємо, що там, де потрібно перевести опалення, є можливість перевести опалення з газового та електричного на тверде паливо, це потрібно робити.
Окупанти завдали понад 6 сотень ударів впродовж доби. Поблизу села Гуляйпільське ворожий дрон поцілив по трактору. Водія поранено, йому надається вся необхідна допомога, трактор пошкоджений. Ще з 4 сотні БПЛА атакували Гуляйполе та Щербаки, били загарбники по Оріхову. 9 ударів з авіації прийшлися по Малинівці та Білогір'ю. Поліцейські евакуювали 77-річну жінку із Приморського та вивезли з Гуляйполя 78-річного чоловіка.
Упродовж доби окупанти завдали 649 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 26 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
За даними Генштабу ЗСУ, на Оріхівському напрямку ворог 5 разів атакував позиції наших сил оборони поблизу Степового, Плавнів та Степногірська. На Гуляйпільському наступальних дій не проводив. Упродовж доби окупанти били по правобережжю Херсонської області з артилерії, авіації, застосовували безпілотники різних типів. Троє людей загинуло та 15 поранено. Серед постраждалих півторамісячна дівчинка.
Окупанти продовжують полювання на цивільних. Дроном атакували автомобіль таксі, постраждали водій та пасажирка. У Широкій Балці росіяни скинули вибухівку з безпілотника на 37-річного чоловіка, який їхав на мопеді. Водій дістав поранення. Пізніше окупанти вдарили FPV-дроном по автомобілю поштової служби. Постраждали двоє працівників.
34 рази за добу росіяни обстріляли населені пункти Донеччини. Евакуйовано 181 людину, серед яких 26 дітей. Російський авіаудар по місту Добропілля пошкодив будівлю пожежно-рятувальної частини, вибиті вікна, пошкоджені двері та стеля. Особовий склад та техніка не постраждали.
У Добропіллі загинула людина, пошкоджено 8 приватних будинків, багатоповерхівку і 2 адмінбудівлі. У Райському одна людина загинула і одна поранена. У Костянтинівці поранень зазнали троє осіб.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей.
У селі Нечволодівка Кіндрашівської громади постраждали 54-річний чоловік і 52-річна жінка. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
Офіцери-рятувальники ДСНС, ризикуючи власним життям на броньованому автомобілі, евакуювали двох літніх людей з прифронтового села Клинова Новоселівка на Харківщині.
Роботи з відновлення будинку на вулиці Скіфській на фінальному етапі. Про це повідомили в службі відновлення та розвитку інфраструктури Запорізької області. Ця п'ятиповерхівка була пошкоджена ворожими обстрілами двічі. Один з прильотів стався, коли роботи з відновлення вже розпочали. За результатами обстеження визначили, що будинок значних руйнувань не зазнав, тож ремонт продовжили. Нині працівники закінчують ремонт покрівлі, роботи з посилення балконних плит, водовідведення, з оздоблення фасаду та внутрішні роботи у квартирах.
Повністю, що ми зробили? Це ми після другого влучання ракети, да, ну, шахеда, називаємо так. Да, ми робили посилення конструкцій першого, другого поверху в першому під'їзді з фасадної сторони. Далі ми повністю виконали фасадні роботи, це зняли старе утеплення і виконали оздоблення новим утеплювачем.
За словами підрядника, роботи залишилось небагато. Це частково завершити утеплення, а також провести благоустрій території біля будинку та підключити комунікації. Відновлення будинку планують завершити до кінця року.
Це ще електромонтажні роботи, це водопровод, каналізація, опалення. Всі ці роботи ми виконуємо зараз вже на вирішальному етапі. До кінця року роботи всі будуть виконані.
Одразу три легкові автомобілі горіли вчора ввечері в Запоріжжі. Перше повідомлення надійшло до рятувальників близько 6-ї вечора. На місці події встановили, що горить легковик. Займання ліквідували. Цього ж вечора сталася ще одна пожежа. Загорілися два автомобілі, припарковані в дворі житлового будинку. І цю пожежу теж загасили. Загальна площа 11 квадратних метрів. До гасіння залучали 18 рятувальників та 4 спецавтомобілі. Причини пожеж встановлюються. 5 аварійних тополь спиляли в дворі по вулиці Звенигородській, 16. Їх гілки часто ламалися навіть при невеликому вітрі і падали на автівки та лінії електропередач. Крім того, ці дерева значно похилилися та могли впасти, тож місцеві звернулися до Дніпровської райадміністрації, аби комунальники прибрали аварійні дерева з прибудинкової території. Старі тополі добре горять, тож їх розпилять на дрова та передадуть малозабезпеченим родинам для пічного опалення.
У нас проблема з тополями. Я вважаю, що їх потрібно прибирати. Вони відслужили свій срок. Дерева потрібно міняти. Вони крихкі самі по собі. При сильних вітрах вони падають, наносять більше шкоди, ніж уже користі від них.
Тополі, вони мають нахил, у них є вже свій вік, який загрожує падінню під час якихось надзвичайних ситуацій, вітру або дощу. Понад 25 років тополі мають, особливо серебристі, вони мають нерозвинену кореневу систему, які під час вітру доволі часто під час падіння наносять вред нашому господарству.
Загалом за цей рік в Дніпровському районі спиляли та викорчували 66 аварійних дерев. Впродовж цієї осені планують прибрати ще 80. Якщо у вашому дворі теж є небезпечні дерева, звертайтеся до міського контакт-центру 1580 або письмово до адміністрації вашого району. Олександр Миколайович Добровольський – найстарший житель Таврійської громади. Йому 95. Відновлював зруйноване Запоріжжя й інші міста, брав участь в багатьох великих будівництвах. За трудові заслуги у громаді дідуся поважають, оточили турботою й не полишають на самоті. Про своє минуле й нинішнє життя він розказав нашим журналістам.
Доброго дня, Олександр Миколаївич.
Доброго дня, Леночка.
Як у вас діла? Як здоров'ячко у вас?
Та топаю.
Соціальна працівниця Олена навідується до Олександра Миколайовича два рази на тиждень допомогти по хатніх справах.
В аптеку,
Не нервничайте. А, хорошо, з'їздю в аптеку.
магазини, продукти доставляєш, уборку.
Добре. Добре.
І сам хотів би до крамниці, та нога не слухається, каже чоловік.
Хороший мій.
Вона дуже добра.
Він взагалі не звик скаржитися, хоча й пережив багато. Народився у 1930-му, з малоліття пам'ятає голодні 32-й і 33-й роки.
Голодовки искусственні помню. Я вам казав, з 3 років, навіть, мабуть, і не було. Я вже знав, що таке кусок хліба, пахне. Картошка мерзла, ліпьошки робили
Хто робив?
бабушка.
Бабуся. Маленького Сашка виростила бабуся. Батьки проживали окремо. Батько був агрономом у радгоспі і отримував пайок, але хлопчика до себе чомусь не забирав, а бабуся з онуком голодували.
Продукти, які були, все забирали в то время.
Хто забирав?
Активісти.
Були такі в селі?
Ви знаєте, оце слово "активісти" у мене до сих пор Шкребе душу. Може, і хороші тепер активісти, але я їх бачив. Це не люди були.
У всій окрузі він такий один – живий носій пам'яті про ту далеку і трагічну епоху, яку пережило його покоління.
Кругом ширяли тим, а там кошик такий зроблений був, що він туди поширяв чи в землю, де подозрительно, що він то. І вітіля, ага, там квасолька, а там або пшеничка, да, захована. Все це, все контроль дуже великий був, щоб нічого не оставалось. Дуже багато людей помирало.
У старому сімейному альбомі світлин Олександра Миколайовича небагато. Більше фотографував сам, пояснює донька Ірина.
Ну, це ж повоєнні фотографії. Аж ось він.
Ось зліва.
Давайте, давайте, у нього є такі, взагалі він ще був.
Скільки тут років?
Це він, ну, може, 18-19.
Ні, менше.
Оце.
Вже за перестанеться вже я робив.
Також піднімали з руїн?
Так.
Але державних трудових нагород чоловік не має, тільки значки.
Не в партії, а таких обходили.
Аж ось він.
Такий симпатичний.
Ще він був модний. Вони ще були і модні, і баловані. <laughs> Ну, це не він.
А, це його друзі.
Це друг який-то.
А ось.
А бабуся, дружина?
Дружина була красавиця.
Дружина померла кілька років тому. Це рана, яка у чоловіка не заживає, але є кому заспокоїти.
Так, а ви успокойтесь, не нервничайте.
Дідусь все ж вийшов із хати провести гостей і, можливо, показати, що ані хворі ноги, ані серцевий неспокій не можуть його змусити сумувати. А соцпрацівниця Олена вже незабаром приїде до нього знову.
Пока.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.